Велетенські іспанські ялинки. Навіть не знаю, що це за сорт такий. Вони такі дуже дивні і дуже, дуже здоровенні. То, хто на мене підписаний, я думаю, що бачили, що в Кракові я була, і там це місто ялинок, мабуть, було, бо там дуже багато було, але там були такі, ну, звичайні класичні ялинки, а це такі іспанські, дуже великі. Зараз, може, десь поближче можна буде підійти, щоб я вам показала, які там дивні гілочки в тих ялинках. Вон, бачите, попереду така здорова, вона розміром як оця фінікова пальма здоровецька. Тут ряд будиночків таких, таунхаусів, однакові, наче близнюки стоять. Вони невеликі, по площі вони десь метрів 100, це по першому і другому поверху разом. Та є ще підземний гараж. Коштують вони 200 тисяч євро, якщо купувати. Ну, це не рахуючи налогів. Знаходяться на першій лінії моря. Ось воно море, тут пляжик такий. І через 30 метрів море вже. Так, зараз я от побачила там цю ялиночку, щоб показати, які в неї гілки, якщо мене зараз тут велосипедисти не зіб'ють. Ну, подивимось, бо тут велодоріжка, велосипедисти їздять. Так, дивіться. Ось такі. Бачите? І тут вони такі довгі є, оці такі дивовижні. Ось. Воно як падає, то вони як змії такі получаються, лежать. А ви, будь ласка, підпишіться. Так, вибачте, зараз я пройду. Підпишіться на мій канал, поставте мені свою вподобайку. Буду рада, якщо ви будете дивитись моє наступне відео. Тож, до зустрічі! Побачимось!